тридцятого листопада у Білій Церкві відбулися цілих два засідання депутатського корпусу Білоцерківської міської ради. Першою була сесія, що складалася із усього одного питання, а саме зі звільнення із посади секретаря Білоцерківської міської ради представника партії «Слуга народу» Дмитра Киришуна. Варто сказати, що у цей час під стінами ради зібралося чимало людей, однак на власне засідання ніхто з них потрапити не зміг.
Ну, замість того, щоб мені пояснювати, що нікого не пускають, Тільки військових у воєнний час. Та мені не потрібно доповідати, я просто звичайна людина. Мені треба розуміти, чому ті закони нас тут.
Сам секретар на засіданні був відсутнім, однак за нього вступилися представники сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони.
Якщо сьогодні Киришун не стане секретарем, то це про те, що для військових буде сигнал про те, що їх тут в цивільному житті ніхто не чекає. Ви можете воювати, ви можете залишатись на фронті, а тут вас не потрібно. Це трохи нечесно, як на мене.
Також і його однопартійці намагалися зняти питання про відсторонення із порядку денного, однак рішення було прийнято та більшістю голосів секретар був знятий з посади. Відтак вже зовсім скоро можна очікувати зміни у керівній верхівці міської ради, які і будуть маркерами того, хто ж отримає політичний та інший зиск від даного рішення.
Рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний вичерпано. Засідання сесії Білоцерківської міської ради закрито.
Варто також сказати, що не лише секретаря намагалися відсторонити від посади. Так, у міській раді засідають і чотири депутати від партії «Опозиційна платформа за життя», які синхронно голосували разом із вже, напевно, колишньою більшістю. Бувало, що їх чотири голоси ставали вирішальними у тих чи інших питаннях. Трохи дивно, що пропозиція про їх відсторонення була виставлена на голосування саме в день зняття секретаря, а не раніше, із початком повномасштабного вторгнення, та це може свідчити про кулуарні домовленості і про пріоритети білоцерківських політиків загалом. Однак, як би там не було, більшість депутатів вирішили таки залишити членів партії «Опозиційна платформа за життя» у числі своїх колег, що дуже розчарувало автора ідеї, депутата та священика Миколу Гопайнича.
Сьогодні, шановні колеги-депутати, я кожному з вас дивлюсь в вічі і тим, які не проголосували за моє рішення, я хочу сказати вам, що мені соромно, чесно кажу, дуже соромно, яке майбутнє ми разом з вами будуємо.
Микола Ярославович, попрошу закінчувати.
Натомість, відчувши втрату впливу, депутати від «Слуги народу» здійснили демарш, покинувши сесійну залу, та перед цим повісили усіх собак на свого колегу Володимира Вовкотруба. Мовляв, того навіть позбавлять депутатського мандату, хоча все, що він зробив, усього лиш провів таємне голосування по секретарю як голова лічильної комісії.
За недотримання партійної дисципліни, невиконання обов'язків, порушення партійної дисципліни, за порушення вимог розпорядження Київської обласної організації політичної партії «Слуга народу» виключити зі складу фракції Вовкотруба Володимира Григоровича. З пропозицією від Тетяни Голотюк звернутися до політичної партії «Слуга народу» з проханням застосувати імперативний мандат щодо нього. Дякую.
Опісля цього розпочалися звичайні депутатські будні, прийняття програм, земельних питань та розподіл бюджету. Так, значні кошти виділили на наступні програми.
Програми підтримки військових, там сума збільшилася двадцять три шістсот, а не та, яка у вас є на руках. По програмі профілактики злочинності сума збільшилась два сто, з'явилась нова цифра сім мільйонів сто, це на програму надзвичайних захисту населення території надзвичайних ситуацій, і що щойно проголосовано мільйон вісімсот внески до статутного капіталу. Просто прошу врахувати і, власне, ці пропозиції.
Також чимало коштів місцевої казни виділили на безповоротну фінансову допомогу кільком комунальним підприємствам. Тролейбусному управлінню один мільйон вісімсот тисяч гривень, муніципальному ШЕУ п'ять мільйонів двісті тисяч, Шкарівському світанку майже чотири з половиною мільйона, тепломережі дев'ять з половиною мільйонів і готельному господарству, тобто на готель «Рось», п'ятсот тисяч гривень. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал «Крокус».